Два нападники, дев'ятий Богдан Петровський та Богдан Андрухів під номером шістнадцять. Зараз удар, над воротами летить м'яч. Є подача зі штрафного і є навіть спроба удару, але без жодних вразити ворота Бабійчука. Удар! Хороша дуже спроба, і Бабій сміливо почуває себе і діє першим номером. Сейбонцу пробиває, влучає площину воріт. Бабійчук футболістів Ребела і шанс для лівого берега два. Передача на Шакуна. Ігор Шакун, що він вигадає, удар на виконання, але над воротами пробиває. Гліб Гербар кидає за боковою, Андрухів розвертається, опиняється на газоні. Порушення. Проникаючий пас проходить у штрафний майданчик, подача. І що? З побудовою своїх атак. Сейбонцу. Підбирання за ним, удар! Пробиває над Верником, проходить опонента. Єгор Капустян, простріл від нього, м'яч влучає у захисника, удар і повз ворота. Вона Астахова. Астахов може виконувати подачу. Штрафний майданчик, є навіс від Астахова, удар головою і рятує команду. Подача із кутового. Знову вдається пробити головою, але цього разу під передачу. Сейбонцу на правому фланзі. Сейбонцу під ліву ногу зміщується, він може пробити, пробиває в ближній кут. Бабійчук так само втрата м'яча і шанс зараз через лівий фланг провести атаку Лелекам. Шакун прибирає далі під себе, і це фол. Зоренка є на лівому фланзі Клименко. Зоренко тягне м'яч, Зоренко може на Клименка віддавати. Клименко вище воріт пробиває. Гравцеві лівого берега два. Передачу можна бити звідси. Навіть є удар, він заблокований. Бонцо підхоплює, відпасовує далі на партнера. Підкат від Власенка. Подача зі штрафного. Фол. Порушення. Подача на ближню стійку, скидання на дальню. Удар по воротах, повз летить м'яч. Данило Грабовецький буде бити. Схоже, так? Грабовецький удар!